Привіт, друзі. От дивіться, Єрмак там пожалівся, що спіймали людей, які начебто як це, обманювали інших людей, продаючи їм посади чи місця в апараті президента. А тепер давайте подумаємо таку штуку, просто цікаво. Як саме це от цих людей знайшли? Тобто були якісь люди, які хотіли купити місце в апараті президента. Їх ошукали. І далі вони такі: "А піду-ка я в поліцію, напишу-ка я заявку". І що виходить? Я пишу заявку про те, що я вчиняю корупційний злочин і мене обманули. Да? Чи інша сторона, да? Люди, які обманули тих людей, які прийшли купити собі посаду, пішли, написали заяву в поліцію, що їх обманули. Як взагалі, ну, така фігня могла статися? На мою думку, що це все сталося, тому що хтось комусь заплатив, хтось кудись прийшов, а потім комусь сильно не сподобалось, що тут якісь люди приходять і починають працювати без додаткових вливань фінансів. І вони почали друг під друга копати. От вони копали, копали і вирішили якось цю лавочку прикрити, щоб внутрішню конкуренцію побороти. Дуже цікаво. Дуже цікаво.